Пропонуємо вашій увазі огляд будинку, який знаходиться у селі Миньківці Хмельницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, та поставте лайк цьому відео. Будинок загальною площею сімдесят вісім квадратних метрів має чотири кімнати та меблі, які залишаються в будинку. Будинок знаходиться в доброму житловому стані, але якщо ви бажаєте, ви зможете облаштувати його за своїм смаком. Площа ділянки тридцять п'ять соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські будови. Є цегляний гараж, сарай та теплиця. Будинок розташований біля центра села. Поруч асфальтована дорога. У селі є уся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Є школа, дитячий садочок, є магазини. Відстань до найближчого міста усього п'ятнадцять кілометрів. Вартість будинку п'ять тисяч доларів. Якщо вам сподобалась ця пропозиція, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. А ми бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.